У Луцькому міськрайонному суді допитали першого потерпілого у гучній справі з торгівлі людьми, яка за версією слідства відбувалась протягом тривалого часу неподалік Луцька. Нагадаємо, йдеться про кримінальне провадження, яке відкрили щодо жительки села Вербаїв Луцького району Ніни Заболоцьких. За версією слідства, жінка тримала чоловіків у трудовому рабстві. Чергове засідання відбулось 31 серпня. Перший потерпілий, якого врешті-решт вдалося допитати у суді, розповів, що прийшов до Ніни Володимирівни працювати, адже потребував роботу та житло. Тож пропозиція Ніни Заболоцьких дуже підходила йому.
І я стояв, говорив з Ніною Володимирівною, що каже, що требуються люди на роботу, де треба дивитися за хазяйство, за коровами. О. І каже, мені треба ваші документи предоставити, щоб ви мені привезли другий раз документи, якщо приїдете. О. З собою взяли якісь вірші. Десь 25 чи 26 травня вже прибув до тьоті Ніни, то з документами своїми. Я предоставив всі документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, паспорт і пенсійне посвідчення предоставив свої. О. Вона взяла паспорт. Каже, що документи будуть у мене, покаже паспорт. О. Поки буде в мене робити. Вона сказала, що хай буде у мене дитина паспорт, о, якщо щось ви мені зробите шкоду, чи ви щось поламаєте, щось поб'єте, чи вкрадете і втечете в мене, паспорт я маю здати в міліцію, щоб вас розшукали. І я тако працював 2 тижні.
Чоловік переконує суд, що пропрацював на господарстві 2 тижні, хоча сам раніше заявив, що прибув до села Вербаїв 26 травня, а вже 3 червня до Ніни Заболоцьких прибула поліція. Тож відкриваємо календар і бачимо, минуло усього 8 днів. Епізод, за яким потерпілий виступає у цій справі, це незаконне заволодіння паспортом. Чоловік звернувся до поліції із заявою, що Ніна Заболоцьких забрала у нього паспорт і не повернула.
Коли вже ми захисники вступили в справу і почали з'ясовувати і розбиратися по матеріалах справи, з'ясували, що в той день, коли був проведений обшук, особа не зверталася в поліцію з заявою про крадіжку документів. Тобто людини попитали, запитали, що як до чого, його відпустили і в подальшому його попросили підійти знову через 2 тижні.
Тоді й з'явилась у поліції заява, що чоловік висуває обвинувачення проти Ніни Заболоцьких, а саме, що вона незаконно заволоділа його паспортом.
Цей паспорт пролежав у нашої підзахисної там протягом 9 днів. Так? Коли працівники поліції прийшли проводити обшук, вона самостійно надала, бо коли почали з'ясовувати, сказали, що да, є паспорт, ось, будь ласка.
Тобто ніхто їх не намагався переховувати. І на сьогоднішній день ця особа, потерпілий, він вже понад рік ходить без паспорта, яким фактично заволоділи працівники міліції, якщо так брати, якщо так розібратися. І що саме цікаве, на цей паспорт не накладений арешт. Тобто фактично паспорт можуть в будь-який момент повернути, якщо особа звернеться з ним. Особа навіть за ним і не звертається. Бо я так розумію, йому так чи зручно, чи він просто йому не потрібен.
Тим часом у суді цю справу слухають вже рік. З тих пір це лише перший потерпілий з-поміж усіх, якого вдалося допитати.
Інші потерпілі ось за весь час, рік часу, що справа перебуває в суді, вони ні разу не з'являлися.
Нині Феміда дослідила письмові докази, відеозапис з місця обшуків та допитала двох експертів. На наступне судове засідання прокурора зобов'язали покликати і допитати інших потерпілих у справі.